Ось так, друзі, наче вчора крутили гайки були, піджимали, підтягували все. А сьогодні вона живе, парує, дихає вже. Зараз покажу, що мої колеги роблять. Якщо хтось догадається, що це таке буде, я можу підсказати, бо тут зараз вони закупили <clears throat> два яєчка, хочуть піджарити. Ну-ну. А воно що, гаряче? <laughs> Оце буде воно. Ще з проручу таке салко, мама не горюй. Да, паровозна справа вона така.
Я думаю, хватит. Давай кидай, розлом.
Оце прикольно.
Ой, а яка ми бачимо. Так, топочку. Бана, бана, бана. І туди.
Все, я отсюда ее не достану.
Да, перекривай. Отако, отако, отако. О, це би воно. О, колись ніхто не міг подумати, що в цій машині ще будуть готувати їжу. Юні машиністи колеги. Ну-ну. Ану. Ой-яй-яй-яй-яй-яй, на дровах, друзі, на вишнині смакота. А! Я думаю, без смачно.
А ну,
Відрядження мені казали, ти що лопатою жарити сало. Кажу, ні, я не буду, ні. Я просто примучусь. <laughs> А з пророчі салко, та ти що? Ай, смакота. Ох, друзі, цей процес, поки пролізу, то того. А вони ж сало, що вони роблять? Ай-яй-яй, сало окремо, зараз там яйця. Диви, диви, що робиться, що робиться? Ай, мама рідна, солодощі. Смакота буде. Да, друзі, дивіться, з перчиком з усім. Ай-яй-яй. А. Друзі. Смакота. Маловато буде. Но в паровозі воно свого роду найсмачніше. На лопаті, просмальцьованій, нагрітій. Атасно, атасно. О, яйця воно. Ви бачите, що це робиться, хлопці?
Ще одне.
Обана. Да. Ось все воно, ось сюди. Обана! Хто хоче, друзі? А ви думаєте, так собі все. А так діди раніше виживали, бігенько собі приготували і порядок. А, як воно пахне, яке воно безсмачне, друзі. О. Так, бачите, друзі, маленька машина, маленький паровозик на вузькій колії 750. Зараз парує, дихає, живе. Завтра буде возити людей. Ось таке маленьке чудо, в якому зараз жаряться яйця. <laughs> Все просто. Підкрутили, підшаманили і хай собі горить. Хай радує людей. Друзі, ми пішли, хай люди смакують. Дякуємо їм за смачне Сало з прорізю, дай Бог їм здоров'я, попрацювали, пішли далі. Хай гуде, хай їзде. Друзі, на завершення <clears throat> вечері сьогодні у нас буде уха. Судак, плотва і лящ. Поки ось уха кипить, то Антоха щас бігенько підріже все і буде отменніша уха. Так що, друзі, хто в Гайвороні, залітайте, Антоха всіх пригощає. Буде смачно. Ех, якщо готуєш, то готуй з душою. Ось так, друзі. Працюємо далі. Друзі, наша уха вже закипіла. Картошка, морква, цибуля, все готово. Кинемо сальця. Сальця цього смачненького. Ну, а тепер судачок пішов у нас. Хоп. Ай, друзі, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ах, і в кінці, друзі, знаєте, що кину? Ікра. Оця ікра. Дивіться, друзі. Я думаю, ця ухичка буде знатна, знатна. Ну що, друзі, я думаю, ухичка готова. Закипіла. О. Ано, дивіться, салко, рибка, судачок. Ах ти, мама рідна. Ай-яй-яй-яй-яй, перчик. І ось ця смакота. Ану. Мабуть, не смачне. Ікра плаває. О. Хто хоче смачної ухи або смачної страви, приїздіть зі мною у відрядження і... Ну, а далі історія умалчує. Всім смачного. Антоха UA.